Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати вареники з полуницями на пару. Це чудова, корисна, смачна та дієтична страва, яка дуже пасує влітку. А сам рецепт дуже давній, по ньому ще готувала моя бабуся та мама. Для приготування тіста треба взяти двісті мілілітрів кефіру, триста грамів борошна, одна третя чайна ложка солі, чайну ложку соди без гірки. А для начинки треба взяти очищені полуниці та цукор. У миску з борошном висипаємо сіль та соду і розмішуємо. Далі у миску з кефіром додаємо борошняну масу частинами, кожного разу розмішуючи. Тісто потроху буде густішати. Тому спочатку розмішуємо його вінчиком, а потім місимо руками. Далі підсипаємо стіл борошном та місимо тісто ще приблизно п'ять хвилин. Воно дуже еластичне, працювати з ним легко. Потому тісто треба дати відпочити хвилин п'ятнадцять у мисці. Потім розкачуємо з нього корж товщиною приблизно п'ять міліметрів, тобто не занадто тонко. Справа в тому, що вареники з полуницями робляться з грубшого тіста, ніж звичайно, щоб сік з ягід не витік. За допомогою склянки витискаємо кружечки. Те тісто, що залишилося, місимо знову і теж робимо з нього кружечки. Далі на кожен кружечок викладаємо чайну ложку цукру і дві полуниці. Складаємо навпіл вареничку і защіплюємо її края. Спочатку посередині, потім з боків. Так робимо зі всіма кружечками. Зауважте, що шнурочок тут робити не потрібно, тому що тісто і так доволі грубе. Щодо цукру, орієнтуйтеся на свій смак. Моя сім'я полюбляє не дуже солодкі вареники з полуницею. Коли всі вареники зліплені, викладаємо їх на пароварку, так як я показую на відео. Друшляк пароварки обов'язково треба змастити олією. Коли вода у нижній каструлі закипить, додаємо до неї три стебла м'яти, але це за бажанням.
Після цього встановлюємо верхню каструлю з полуничними варениками та варимо їх п'ять хвилин. Якщо вареники більші, то можна збільшити час до шести-семи хвилин. Вказаний час пройшов, тільки погляньте, якими чепурними та пухкими вийшли наші вареники. З цієї кількості тіста та начинки можна зробити на пару багато вареників, тому я викладаю ще другу порцію. Є важливий нюанс. Як тільки витягли вареники на порційну тарілку чи виклали у миску, обов'язково треба посипати їх цукром. Сама тарілка теж повинна бути попередньо посипана цукром. Таким чином вони будуть ще смачніші, а також не прилипатимуть один до одного. Я зазвичай подаю вареники у глибокому керамічному посуді. Цей посуд дуже з грубими стінками і кришкою. Тому я накриваю вареники, щоб вони швидко не охололи. З другою порцією вареників вчиняємо так само. Посипаємо цукром тарілку, викладаємо вареники, зверху теж їх підсолоджуємо і вкладаємо до попередніх вареників. Як бачите, на тих попередніх варениках цукор вже розтав. Тільки погляньте, як вони звабливо виглядають, так і хочеться спробувати хоча б одного прямо зараз. Цього разу я накриваю глибокою мискою і даю їм постояти декілька хвилин. А зараз я вам покажу цікаву тарілку. Вірніше, тарілка звичайна, а от надпис на ній доволі мудрий. Їж смачно, живи просто, смійся часто. Ну чим не життєвий девіз? Саме на цій тарілці скоро опиняться наші вареники. Погляньте, які вареники з полуницею в розрізі. Тісто пухке, вареники не розварилися. Вареники залишилися соковитими, смачними та солодкими. Подавати вареники з полуницями можна як завгодно, наприклад, дуже підходить сметана. Від щирого серця раджу приготувати вареники за цим рецептом найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!